Друзі, я вітаю вас у сучасному пересувному медичному стоматологічному кабінеті нашої 41-ї окремої бригади. І зараз я вас хочу познайомити з його хазяїном, з тим, хто всім цим командує та завідує. Це старший лейтенант пан Микола. Він лікар приватної клініки Сум. Зараз він працює тут, у цьому кабінеті, і допомагає бійцям. Лікування відрізняється якось від так, як лікують у цивільних клініках? Ну, тобто всі жарти, що гарно зафіксований пацієнт, йому не треба анестезії, це жарти.
Ні, це жарт. У мене такого не було ні коли я працював в приватній клініці. Ну, все ж зараз анестезія робиться, все безболісно. Ну, так як я в цивільному житті працював, точно так само я працюю тут. Просто що замість костюма медичного, ну, форма. <laughs> От і все.
Як виглядає насправді сучасний пересувний кабінет нашій 41-й бригаді? Пацієнтів, пан Микола каже, буває 2-3 за день, буває 7-8, це залежить від ситуації.
Ну, да.
Але це насправді сучасна клініка, яка лікар і офіцер запевняє вас, що вона не відрізняється від приватної. Тобто лікування зубів у нас поставлено досить добре.
Автоклав 2. Є для стерилізації інструментів, для зберігання ультрафіолетовий шкаф є, ну, також так, як в частних клініках, воно завжди зберігається от в таких от шкафах після стерилізації. Вмивальник є, фотополімерні пломби, ну, зараз це в більшості фотополімерами всі користуються. Абсолютно те ж саме в мене. Ендомотор для лікування корнівих каналів, от він також є. Апекслокатор для вимірювання тих самих корнівих каналів, щоб знати довжину точну, також є. Для чистки ультразвуковий скейлер є. Ну, це там в народі називають камні зняти, зубні відкладення. Для хірургії інструментів більш ніж достатньо, як і завгодно.
Пане Микола, хлопці кажуть, що ви їх змушуєте і строго-строго наказали чистити зуби двічі на день навіть у окопах на передовій. Це насправді необхідно?
Ну, бажано. Ну, хоча б, якщо можливості почистити нема, хоча б прополоскати якимось ополіскувачем. Ну, а так по можливості. Не вийде в них, прийдуть, потім я почистю.
<laughs> Добре. Я ще хотів спитати ще, ну, наскільки я розумію, лікарі в нас є. Не вистачає, кажуть, молодшого медперсоналу. Що ви можете запропонувати людям, які зараз закінчують медичне навчання, там, наприклад, медичне училище?
Ну, за бажання, та навіть не за бажання, звертатись в військові частини або в нашу, або в інші, і працювати потім за фахом. Буває таке, що людина закінчує заклад і замало практичних навичок. Тут є медсестри і медичний персонал з досвідом, які можуть показати, розказати, допомогти в здобутті практичних навичок.